У невеликому польському містечку неподалік Кракова жив чоловік на ім'я Владислав Домбровський, якого багато хто називав провидцем. Його дар передбачення передавався через покоління, але Владислав завжди стверджував, що він лише посередник між світом видимого і невидимого. Одного разу, під час молитви у старовинній каплиці, до нього прийшло видіння, яке стосувалося України. У ньому він побачив довгоочікуваний кінець війни, яка так сильно вплинула на весь світ. Видіння було яскравим і детальним, і Владислав зрозумів, що це пророцтво має велике значення не лише для України, а й для всієї Європи. Він побачив український народ, який після довгих страждань повертав собі частину своїх територій, але при цьому Крим і Донеччина залишилися поза їхнім контролем. Провидець також бачив, як війна завершувалася компромісом, який рятував тисячі життів. Це видіння було про мир, але мир здобутий через втрати і складні рішення. У своїх видіннях Владислав побачив, як українці звільняли окуповані території на сході та півдні країни. Він бачив зруйновані міста, які поступово відновлювалися, і людей, які поверталися до своїх домівок. Це був довгий і виснажливий процес, але кожен крок уперед був перемогою. Провидець відчував гордість за мужність і незламність українського народу, який боровся за свою свободу. Проте не всі землі вдалося повернути, Крим і частина Донеччини залишилися поза межами України. Владислав бачив, як ці території ставали частиною замороженого конфлікту, але це дозволило уникнути подальшого кровопролиття. Українці прийняли цей компроміс, розуміючи, що це був єдиний шлях до миру. Він бачив, як люди починали нове життя, залишаючи позаду біль і розруху. Ці образи залишалися в його пам'яті як символ відновлення після великих випробувань. Владислав бачив, як війна завершувалася не тріумфом чи капітуляцією, а компромісом, який рятував життя і давав надію на майбутнє. Світова спільнота активно долучилася до переговорів, намагаючись знайти рішення, яке задовольнило б усі сторони. Провидець бачив образи конференцій і зустрічей, де лідери різних країн працювали над досягненням миру. Україна отримала міжнародну підтримку, яка допомогла їй зміцнити свої позиції. Водночас Росія погодилася на умови, які передбачали її роззброєння і відмову від подальшої агресії. Владислав бачив обличчя людей, які плакали від радості, дізнавшись, що війна закінчилася. Цей момент став точкою відліку для нового етапу в історії України. Люди почали відновлювати свої громади і шукати шлях до примирення. Провидець розумів, що це був кінець війни, але лише початок довгого шляху до миру.
Одним із найяскравіших образів у видінні Владислава було повне роззброєння Росії. Він бачив, як міжнародні інспектори перевіряли військові бази, знищували зброю і виводили війська з окупованих територій. Це був безпрецедентний процес, який став результатом тиску з боку всього світу. Росія, яка довгий час тримала своїх сусідів у страху, втратила свій військовий потенціал. Люди в самій Росії виходили на протести, вимагаючи змін і припинення агресивної політики. Владислав бачив образи порожніх військових баз і заводів, які припинили виробництво зброї. Це стало початком глибоких внутрішніх реформ Україні, яка більше не могла жити за старими принципами. Світ полегшено зітхнув, бачачи, що загроза глобального конфлікту зменшилася. Владислав відчував, що цей процес стане ключовим для стабілізації ситуації у всьому регіоні. Це видіння давало надію на нову епоху миру і співпраці. Україна, яку бачив Владислав у своїх видіннях, почала відновлюватися після війни. Він бачив, як руїни поступово змінювалися на нові будинки, дороги і школи. Люди об'єднувалися, щоб разом відбудувати свої міста і села, незважаючи на втрати. Провидець бачив, як українці використовували міжнародну допомогу, щоб зміцнити свою економіку і забезпечити гідне життя своїм громадянам. Він також бачив, як в Україні зростала національна гордість і віра у майбутнє. Молодь, яка пережила війну, почала брати активну участь у побудові нової України. Владислав був вражений силою і єдністю цього народу, який не здавався навіть у найтемніші часи. Українці стали прикладом для інших країн, які шукали шлях до відновлення і миру. Провидець знав, що ці зусилля принесуть свої плоди, і країна стане сильнішою, ніж будь-коли раніше. Він бачив Україну як символ відродження і незламності. У видінні Владислава Домбровського міжнародна спільнота відіграла ключову роль у підтримці України. Він бачив, як країни Європи і США об'єднували зусилля для надання фінансової та гуманітарної допомоги. Світова спільнота розуміла, що відновлення України – це інвестиція у стабільність усього регіону. Владислав бачив образи конференцій і форумів, де обговорювали нові програми допомоги. У відновленні брали участь як уряди, так і благодійні організації, а також приватні інвестори. Україна отримала доступ до сучасних технологій і інфраструктурних проєктів, які змінювали обличчя країни. Провидець відчував гордість за український народ, який використовував ці ресурси з максимальною ефективністю. Він бачив, як українські підприємства оживали, створювали нові робочі місця і стимулювали економіку. Люди поверталися до звільнених міст і сіл з надією, дивлячись у майбутнє. Цей момент став початком нової епохи для України, яка знайшла підтримку у всього світу.
Роззброєння і завершення війни стали початком глибоких змін у Росії, які Владислав також бачив у своїх видіннях. Народ цієї країни, втомлений від війни і економічних санкцій, почав вимагати реформ. Владислав бачив протести на вулицях російських міст, де люди просили змін і справедливості. Старі політичні еліти втрачали свій вплив, а нові лідери шукали шляхи до нормалізації відносин із сусідами. Росія почала переосмислювати свою роль у світі, переходячи від агресії до співпраці. У видіннях провидця були образи міжнародних переговорів, де Росія просила допомоги для відновлення своєї економіки. Владислав бачив, як колишні військові заводи переорієнтовувалися на мирне виробництво. Це був складний і болючий процес, але він відкривав нові можливості для народу Росії. Світ почав поступово відновлювати довіру до країни, яка змінила свій курс. Провидець розумів, що ці зміни стануть вирішальними для стабільності в усьому регіоні. Завершення війни і роззброєння Росії спричинили зміни у світовому порядку, які також були частиною видіння Владислава. Він бачив, як країни починали більше співпрацювати, аніж конкурувати, усвідомлюючи взаємну залежність. Україна стала ключовим гравцем у цьому новому порядку, демонструючи приклад того, як через єдність і мужність можна досягти миру. Владислав бачив, як у світі зростала довіра до міжнародних організацій, які сприяли врегулюванню конфліктів. Люди почали більше цінувати мир і співпрацю, пам'ятаючи про уроки війни. Росія, яка втратила свою військову міць, почала шукати нову роль у світі, зосереджуючись на економічному і соціальному розвитку. Світ став свідком поступового зниження напруженості, яка раніше визначала міжнародну політику. Владислав відчував, що цей новий порядок відкриває шлях до гармонії і сталого розвитку. Його видіння наповнювало його вірою у те, що людство здатне зробити правильний вибір. Це був початок нової епохи, у якій панували мир і взаємоповага. Зміни в Україні та Росії мали великий вплив на сусідні країни, що Владислав також побачив у своїх видіннях. Країни Східної Європи почали більше співпрацювати, створюючи нові альянси для збереження миру і стабільності. Україна стала лідером у цьому регіоні, демонструючи, як через єдність і реформування можна досягти успіху. Владислав бачив, як міжнародна торгівля і обмін досвідом сприяли зростанню економіки в усьому регіоні. Росія, яка змінювалася зсередини, також почала налагоджувати відносини з сусідами, прагнучи інтегруватися у новий світовий порядок. Провидець бачив, як політичні конфлікти зменшувалися, а народи зосереджувалися на спільних цілях. Ці зміни відкривали нові можливості для розвитку і взаємодії.
Владислав розумів, що це був початок нової ери для всієї Східної Європи. Він бачив, як народи, які раніше жили у напрузі, знаходили спільну мову і працювали разом заради кращого майбутнього. Це видіння надихало його на віру в силу змін. Владислав Домбровський залишив після себе не лише свої видіння, а й натхнення для тих, хто вірив у зміни. Його пророцтва про Україну і Росію стали нагадуванням про те, що навіть у найважчі часи можливий вихід із кризи. Він вірив, що сила народу, підтримка міжнародної спільноти і бажання до змін здатні подолати будь-які перешкоди. Його слова нагадували, що мир і відновлення – це результат наполегливої праці, єдності і віри у краще майбутнє. Україна, яку він бачив у своїх видіннях, стала символом відродження, а її історія надихала весь світ. Владислав знав, що його пророцтва залишаться в серцях людей, допомагаючи їм знайти шлях до гармонії. Він сподівався, що його бачення стануть джерелом надії для тих, хто шукає відповіді у складні часи. Його історія нагадує, що навіть після великих втрат і випробувань можливе нове життя. Владислав Домбровський залишив світ із вірою у те, що людство здатне створити світ, сповнений миру, взаємоповаги і процвітання.